Вітаю вас, шановні глядачі! Це наша друга частина відео. І сьогодні ми скажемо, яка має бути справедлива формула для розрахунку пенсії. Бо минуло багато часу, багато змінилось облич, прізвищ. Всі розповідали про те, що щось треба змінювати, а це стосується пенсій. Але так нічого не змінилось. Так ось, ми маємо зрозуміти, що для того, щоб була дійсно справедлива пенсія, вона має бути розрахована по одній формулі. І ця формула буде стосуватися будь-якого працівника, незалежно, яку він діяльність здійснював, чим він займався. І це буде та відправна точка, яка надасть відповідь всім на одне питання. Що треба робити з пенсією? І ось, давайте візьмемо такий приклад, для того, щоб ми зрозуміли, як буде все розраховуватися. Візьмемо 35 років стажу. Беремо працівника, він відпрацював, досяг свого пенсійного віку, а це 60 років. І ось настав той момент, коли держава йому буде виплачувати пенсію. Як це буде відбуватися? Ми маємо врахувати два показники. Перший – це страховий стаж. І другий показник – ми маємо взяти ту цифру, від якої буде залежати його пенсія. Що мається на увазі? Ми прив'язуємось до мінімальної заробітної плати. Зараз вона становить 8 тисяч гривень. І ось з цієї цифри ми беремо тільки 5%. І це буде 400 гривень. Це та цифра, відправна точка, від якої буде рахуватися далі майбутня пенсія працівника. І ось ми маємо два показника. Страховий стаж 35 років і оцю цифру 400 гривень. Як же треба розрахувати пенсію? 400 гривень ми множимо на кількість страхового стажу. На нашому прикладі це 35 років. Так ось, 400 гривень множимо на 35 років. Це буде 14 тисяч гривень пенсії людині, яка має відповідно 35 років стажу і яка досягла свого пенсійного віку, це 60 років.
І ось ці кошти, 14 тисяч, ця людина буде отримувати з Пенсійного фонду України. Тільки з пенсійного фонду. Бо саме пенсійний фонд, він опікується питанням пенсій і, відповідно, має відношення до людей пенсійного віку. Це пряма діяльність пенсійного фонду. І ось кожного місяця людина буде отримувати 14 тисяч гривень пенсії, якщо у людини є 35 років стажу. Це проста, зрозуміла формула для будь-кого. Тобто ми підставляємо тільки страховий стаж. Якщо інший страховий стаж, інша буде пенсія. І ще один момент. Ця формула буде діяти незалежно, ким працівник працював, незалежно, яку він діяльність здійснював. Чому так? Бо багато, можливо, буде питань, що одні люди працювали на більш відповідальній роботі, інші на менш відповідальній, займали ту або іншу посаду. Тут треба згадати і врахувати той період, коли був товарообіг ще з радянських часів, коли люди отримували свою заробітну плату в радянських рублях, в купонокарбованцях, потім гривня з'явилася. Як цей період і як цей товарообіг прив'язати на сьогоднішній час? Це зробити неможливо. І ось тому цей товарообіг має бути включений. І саме він включається тільки через цю формулу. Для того, щоб ми розрахували пенсію будь-якого працівника. Наприклад, людина була чиновником, суддею, поліцейським, звичайним працівником, працівником освіти або працівником медицини. Незалежно, ким людина працювала, розрахунок пенсії буде по одній формі. Але якщо у людини за її трудовий стаж, за трудову діяльність є досягнення перед державою, і людина має, окрім своєї пенсії, отримати ще підтримку від держави за досягнення, яка вона набула за свою трудову діяльність. Як це робиться? За досягнення людина буде отримувати грошове забезпечення, але тільки вже з державного бюджету України. При цьому будуть приймати участь соціальні служби, вони будуть розраховувати, скільки буде людина отримувати, але це вже буде інша виплата.
Тобто, виходить, що дві виплати. Одна пенсійна виплата з пенсійного фонду, а інша виплата вже з державного бюджету за досягнення, за якусь діяльність працівника. І таким чином ми роз'єднуємо ці виплати, і буде зрозуміло, що працівник, виходячи в 60 років на пенсію, отримує дві свої виплати. Це буде справедливо. Навіть якщо людина була працівником, але є досягнення, вона ще буде отримувати додатково з державного бюджету окрему суму коштів. І не буде такого поняття, як індексація пенсії, не буде такого поняття, як субсидії, не буде такого поняття, як спецпенсії. Цього не буде. Не буде ніяких доплат до пенсії. Оця формула і оцей підхід надає відповідь на всі питання. І людина, знаючи, що 60 років вона виходить на пенсію, вона вже знає, яка це буде пенсія, і, окрім цього, ще окрема додаткова виплата з державного бюджету. Ось оцей підхід надасть вирішення на всі питання і надасть справедливу формулу розрахунку пенсії. І не треба тоді сперечатись і ламати голову, чому у одних така пенсія, у інших інша, це несправедливо, одні працювали на одній посаді, інші займали іншу посаду, інша діяльність була. Оцей механізм надасть вирішення, і тоді можна казати про дійсно реформу в пенсійній системі. Якщо це привести до ладу, якщо це зробити згідно законодавства, якщо повністю змінити розрахунок пенсії і поміняти повністю підхід до того, як треба розрахувати пенсію. Тоді можна вже казати про справедливість, тоді можна вже казати, що людина може придбати на ці кошти. І тоді можна казати про гідну старість будь-якого працівника. Таким чином, шановні, це надасть вирішення сьогоднішній проблемі, сьогоднішній ситуації, на яку чиновники, як сьогоднішні, так і ті, які були при владі, не можуть надати відповідь, що треба робити з пенсією, як її треба розраховувати. Але при цьому мають бути патріоти при владі, вони мають це зрозуміти, мають це усвідомити і мають надати вирішення питанню пенсії. Тому, шановні, ми з вами сказали, як має бути.
Для вирішення питання пенсій і для того, щоб будь-який пенсіонер вже знав і відчував, що держава надасть йому ту суму, звісно, яку він заробив за свій трудовий шлях. Тому, шановні, залишайте коментарі свої, ставте вподобайки, ставайте нашими підписниками. Тема пенсій, і ми кажемо, як треба підійти і, відповідно, вирішити цю проблему. Тому я всім дякую, шановні глядачі, і вже до наступних зустрічей.